Зараз змінилася наша роль. Вітаю вас знову. Про цього ранку, нагадую, розповідаємо вам про справжнє чоловіче захоплення, про страйкбол. І сьогодні ми беремо участь у справжній величезній рольовій грі. Це битва між е, е, військовим контингентом американців в Афганістані, ну і відповідно ось цими от талібами, які нас оточують. Мовно кажучи, зараз ми вже граємо роль протилежну від тої, яку грали ми тепер. Ми вже взяли інтерв'ю у цих же талібів, а зараз ми така собі невеличка терористична група. Висуваємося ми, маскуючись під е, супровід, супровід, е, супровід гостей е, людини, яка начебто одружується.
У нас свадьба! Свадьба! Свадьба!
Зараз ми приїхали на базу, щоб зробити невеликий терористичний акт. Ну, власне, дивіться, зараз все побачите самі.
Может, они барашка?
Оп-оп-оп! На свадьбу-то с оружием ездим, да, мальчики? Чей автомат в машине? Иди сюда. Иди сюда. Придется говорить.
Я просто руки подвешены сложил.
Что у нас? Потаскала тебя жизнь увижу.
Ребенок месяц восьмой.
Ага, о, какие мы на свадебку, да?
Дорогой, что ты женщину раздеваешь?
Дорогой!
Не трогай невесту, не трогай невесту. Что ты делаешь? Невесту, дорогой, не трогай! Не трогай! Не трогай! Не трогай невесту! Не трогай невесту! Не надо, не надо, не трогай невесту! Не стреляй! Нет оружия!
Вызови снайпера и...
Нет оружия, не стреляй!
Все, стоим.
Вон, джентльмены, проверьте, у него магазины, короче.
Сейчас, сейчас придет птица, пускай невесту проверяет.
Выйми руки из карманов.
И ты.
Это пузо, плов кушал.
Вкусный. Вкусный плов.
Хороший плов.
Руки вверх.
А, плов.
А, молодец какой там.
Ай, шайтан!
От, власне, тільки що відбулася невеличка сутичка. Навіть оператору дісталося від гранати близької до бойової. Ну, на жаль, Іван сам не може розповісти, які в нього відчуття. Але я так зрозумів, по тому, як він смикнувся, що доволі таки серйозні відчуття. Зараз постійно стріляють, можна потрапити, ця кулька може потрапити десь в обличчя, тому прикриюся, не смійтеся з мене, насправді це така необхідність більша. Сьогодні, нагадаю, ми вам показали штрих-пунктирну, як е, е, серйозні українські чоловіки. А серед тих людей, які нас оточують, є й багато людей, і доволі таки з середнім і з високим достатком. Як українські чоловіки бавляться в якісь такі от ігри, серйозні ігри, такі як страйкбол. Е, власне, ми бачимо, Черговий епізод цієї гри закінчується, буде ще багато цих епізодів. Ми ще постежимо за тими людьми, які граються в цю насправді цікаву гру. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. Все добре, до наступних включень.
Все, охраняйте вашу базу.
Так, отже, веселий.